І здійснені перевірки ними, це, так би мовити, можемо сказати, що це є попередження тим перевіркам, які проводять правоохоронні органи. І, шановні, якщо вам дають припис житлово-комунальна інспекція, то прохання її виконувати, тому що якщо до того терміну ви не виконали, значить, відповідно передаються матеріали в прокуратуру. Значить, я не буду в деталях зупинятися, які перевірки зроблені в яких підприємствах, тому що всі ви маєте приписи прокуратури. Значить, коротко, я би хотіла тільки в галузі окремо. Значить, найбільше, які відслідковані зауваження по житлу. Значить, ви укладаєте угоди з власниками квартир. Незалежно, чи це приватизована, чи викуплена квартира. Так треба довести склад витрат до того споживача, а хоча б на видному місці в підприємстві повішати, що ви повинні виконувати, вивіску зробити по тому чи іншому напрямку. Що входить ті в ту ціну, в той тариф, який ви надаєте. Значить, укладення договорів, ви знаєте, відповідно до постанови Кабінету міністрів номер п'ятсот двадцять дев'ять. От по місту Тернополю пішли зараз масові звернення громадян з гуртожитків щодо утримання місць загального користування, тому що в тариф включено прибирання сходових кліток. Відповідно, якщо гуртожиток коридорного типу, значить збільшується площа місця загального користування. Але я так думаю, що, напевно, якщо не двічі на тиждень, то хоча б раз в тиждень треба прибрати, Олег Іванович.